Ви знаєте, очікування складні, тому що насправді справа дуже проста. Справа має відповісти на два питання. Питання перше, чи всі кандидати в президенти у нас рівні, чи у нас є один унікальний, шоколадний, який відрізняється від всіх інших. І друге питання, на яке має відповісти цей судовий розгляд, чи може один кандидат транслювати за себе по телебаченню агітацію безплатно. От і все. А, і третє питання, пробачте, хоча насправді це вже встановлено. Чи брехав Петро Порошенко своїм виборцям і в тому числі телевізійним каналам, чи не брехав. Але цей факт вже встановлений судом першої інстанції, що таки брехав. Бо коли він як кандидат у президенти вивісив банер, що мероприємство проводиться за участі президента, то він свідомо ввів в оману і суспільство, і телеканали, які думали, що вони транслюють президента, а насправді вони транслювали агітацію кандидата у президенти Петра Порошенка. От справа про це.
Точніше,
Це не ролик, це події оцього форуму «Відкритий діалог», який відбувався 9 лютого у місті Києві, коли Петро Олексійович всіх запрошував як президент на форум, а на форумі виступав і був присутній, і платив за це як кандидат у президенти. Тобто це трошки різні його іпостасі, і так не можна, що він платить за мероприємство як кандидат, агітує за себе як кандидат, а транслюється як президент. Так не буває.
суть позову.
На жаль, суд першої інстанції встановив, що так буває. Суть позову полягає в тому, щоб визнати ці дії протиправними раз і встановити, що якщо ти орендував приміщення як кандидат, оплачував рекламну продукцію як кандидат, агітував за себе як кандидат, то ти за цю агітацію по телебаченню повинен заплатити гроші, як це встановлено законом. В цьому суть позову. Позов простий, як двері.
А яка може бути ухвала? Тобто, верніше, ви чого сподіваєтеся?
Якщо дивіться, суд першої інстанції встановив всі фактичні обставини. Суд першої інстанції встановив, що Петро Порошенко заплатив як кандидат за це, приймав участь як кандидат, агітував за себе як кандидат, всі за нього агітували як за кандидата. Навіть банер, де він написав, що він присутній як президент, він оплатив як кандидат. Це все суд першої інстанції встановив. Єдине, що суд першої інстанції перелякався сказати, що канали, які транслювали це в прямий ефір, транслювали його агітацію.
Які це канали?
Це телеканали ЗІК, 5 і 112. І прямий, пробачте. Це ті канали, які, в принципі, знаходяться або у власності Петра Порошенка, або знаходяться під його жорстким контролем. Тому суд злякався, знаєте, суд встановив, що є труп, що є ніж, що є кров, що є людина, у якої руки по лікті в крові, але суд побоявся сказати, що це злочин. Ну, і все.
Скажіть, а що дає, якщо суд визнає? Як це може вплинути?
Дивіться, питання ж не про те, як це може вплинути. Якщо людина порушила закон, це необхідно встановити судовим рішенням. Насправді, зняти за це з виборів неможливо. Максимум, що може отримати такий кандидат, це отримати попередження від Центральної виборчої комісії. Але послухайте, насправді, ну дивіться, до чого призведе це рішення суду, якщо воно залишиться таким, як воно є. Це призведе до того, що кожен кандидат в президенти буде виходити на мітинг і буде казати: слухайте, люди, не грає ролі, що я заплатив за цей мітинг, ну, за організацію цього мітингу як кандидат в президенти. Я тут присутній, як народний депутат, як майстер виробничого цеху, або як швея-мотористка. І тому прошу транслювати мою агітацію, бо я тут зараз з вами говорю не як кандидат в президенти, а як швея-мотористка чи народний депутат. І це буде означати, що буде поламано просто очевидний основний принцип, один із основних принципів проведення виборчої програми, те, що проведення виборів – це те, що передвиборча програма кандидата і його агітація – це оплатний процес. Тобто Петро Порошенко, захищаючи якісь свої тактичні інтереси, вчергове руйнує стратегічні для держави речі. Тобто він говорить про те, що можна агітувати за себе безплатно. Важливо лише сказати, що це ти в цей момент не кандидат, а ти в цей момент, я не знаю, хтось, народний депутат, припустимо. Да? І тоді ЗМІ нібито зобов'язані висвітлювати діяльність народного депутата і повинні це робити безоплатно. От про це спір. Тобто, чи ми ламаємо базові принципи виборчого процесу в угоду одному конкретному кандидату, чи не ламаємо?
Ще уточніть, максимум це може бути від центрального попередження, так?
Попередження. Попередження, так.
А
Тут нема, я не розумію, верніше, ну, я розумію цю впертість Петра Олексійовича, знов доказати, що він правий, знов доказати, що він найкращий, хоча всі абсолютно очевидно розуміють, що це не так. Але загрози для зняття з виборів це не несе.